Буковинські прикордонники учням Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату на практиці показали, що таке державний кордон та як працює пункт пропуску. Понад 60 ліцеїстів побачили, як служать і живуть захисники кордонів, яку техніку використовують та які обов'язки виконують. Все бачила Наталка Гатеш.
З Чернівців ліцеїсти приїхали у прикордонний відділ Мамалиги, лише вийшли з автобуса і одразу ж пішли дивитись, де живуть військовослужбовці та строковики.
Дане приміщення, я думаю, дуже схоже на ваші, там, де ви проживаєте. Ті самі криваті, тумбочки, табуретки, шкафи з вашими речами. От дані військовослужбовці прибули зі служби, поїли, привели форму до належного стану і лягли відпочивати. Вони зараз відпочивають 8 годин, далі з ними заняття, і потім знову на службу на охорону державного кордону.
Після огляду кімнат відпочинку ліцеїстам показали сучасне екіпірування прикордонного наряду.
Гумовий кийок, металеві браслети, газовий балончик, засоби радіозв'язку, компас, індивідуальний перев'язочний пакет – це є обов'язковим для всіх нарядів. Озброєння може відрізнятися.
Хоча ліцеїсти навчаються у профільному закладі, прикордонники показали, як правильно розбирати та збирати автомат Калашникова та як спецніж може стати предметом, який вкрай необхідний у нарядах.
Штик-ніж – універсальний предмет, з нього можна зробити молоток для деяких випадків, можна зробити також ножниці для різання всяких предметів металевих.
Оглянули майбутні військовослужбовці і техніку, яку використовують прикордонники. На відділі Мамалига несуть службу і собаки. Вони разом із інспекторами-кінологами йдуть у наряди, а на пунктах пропуску шукають контрабанду. Ліцеїстам нині продемонстрували, як чотирилапі охоронці кордону зупиняють порушників. А далі школярі побачили, як працюють прикордонники, митники безпосередньо на пункті пропуску Мамалига. Вони дізналися, як проходить митний паспортний контроль. Богдана хоче пов'язати своє життя з військовою службою. Каже, ніхто із рідних не переконував обрати щось інше.
Батьки завжди мене підтримують і стараються дати мені те, що я би хотіла. І не були ні проти, щоб я поступала сюди.
Хлопці-ліцеїсти після всього побаченого діляться своїми враженнями, розповідають, зрозуміли, що бути військовим справа не з легких, оскільки вимагає постійного вдосконалення. Однак, на їхню думку, це престижно.
Мені сподобалось, як провіряють, як проводиться пропуск цей же самий машин. Вони, цікаво це все роблять.
Зовсім по-іншому, як я собі уявляв, але сподобалось те, що це швидко і не так довго, як я думав, що день-два треба стояти. Сподобалася їхня екіпіровка, форма, Ніж у нас.
Викладачі військово-спортивного ліцею мають надію, що молодь визначиться у житті й обере професію по душі.
60 ліцеїстів Чернівецького військового. Від 25 до 35% продовжують ліцеїсти навчатися за профілем, тобто вступають в вищі навчальні заклади Міністерства оборони та правоохоронні органи. Ті, хто не вступає, подальші проходять службу за контрактом.
В Україні престиж військового навчання лише за 2 роки зріс втричі, кажуть експерти. Змінилося і сприйняття захисників вітчизни населенням, тож буковинські прикордонники пояснили молодому поколінню і про відповідальність їхньої роботи.
Ми вчимо дітей тому, що кожна доросла людина, а вони поки що діти, але в майбутньому будуть дорослими людьми, повинні вміти, знати та бути впевненими в тому, що вони будуть спроможні захистити свою родину, своїх батьків, свою державу, свою батьківщину.
Патріотичному вихованню молоді військовослужбовці приділяють особливу увагу, завжди проводять різноманітні заходи як у навчальних закладах, так і на базі прикордонних відділів. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.